Одеські катакомби завжди були овіяні легендами та міфами. Все починається з самої назви, адже насправді катакомби в Одесі зовсім не катакомби, а підземні шахти каменоломень з виробки вапняку, тобто міни.
Катакомб в Одесі немає, тому що катакомби – це підземне поховання. В нас підземних поховань немає, тож це гірські виробки, які в Одесі в дев'ятнадцятому столітті мали назву міни від французького майн-шахта. А вже потім, в кінці, ну, десь наприкінці дев'ятнадцятого століття, в Одесі з'явилося слово катакомби, яке прийшло спочатку з давнього Рима, з дев'ятого століття нашої ери. Воно спочатку прийшло до Парижу, а в вісімнадцятому столітті, а потім вже от в дев'ятнадцятому столітті прийшло і до Одеси.
У книзі зібрані найцікавіші міфи, легенди і справжні історії про одеські катакомби. Матеріал автор збирав упродовж кількох років. Наприклад, одну з розповсюджених версій, що в Одесі не збудували метро саме через наявність катакомб, фахівець спростовує.
Катакомби ніяк не заважали метро, метро повинно було бути ще глибше. Не збудували, тому що дуже дорого і, ну, це коштовний, так, проєкт, і гроші не виділили. Тільки, тільки тому не збудували. А, от зараз те ж саме питання. Це мільярди доларів.
Ще одна міська легенда, що нібито масони збиралися на свої таємничі збори саме у підземеллях катакомб, але всі згадки про це не мають доказової бази, каже краєзнавець. Тож масонський міф Одеси й зараз лишається міфом, який продовжує зберігати свої таємниці. І, звісно, не обійшлися одеські катакомби без легенди про заховані скарби.
Мені невідомі факти, коли в катакомбах дійсно були знайдені якісь скарби. Але всі про них пишуть.
Ну, може, хтось і ховав їх там.
Тому може, може хтось, може хтось і ховав, може хтось і знаходив, але ми про цього, ну, про те не знаємо.
Катакомби – дуже цікава підземна локація, але й водночас небезпечна, застерігає краєзнавець, адже у мережі лабіринтів як мінімум можна легко заблукати.
Відвідувати катакомби самостійно, ну, це самогубство. Ну, взагалі, один з одеських авторів, він створив таке оповідання російською «Господин самоубийца». От, про техніка, який поліз в катакомби, щоб створювати от, карти. А, тож дуже небезпечно, дуже багато є відомих випадків, які це, коли такі прогулянки по катакомбах приводили до смертельних випадків, тому що там постійно обвали, Тож потрібно знати, де можна ходити, де не можна ходити. І заблукати там теж можна.
Ще один цікавий факт одеських катакомб – це печерні будинки. Як каменярі жили в них, можна дізнатися з книги про історії підземного міста, а саму її знайти у міських бібліотеках або ж звернутися до автора. На цьому краєзнавчі дослідження Одеси не припиняються. Наступну книгу Дмитро Жданов планує присвятити Аркадії. Одеські локації неодноразово потрапляли до об'єктиву кінокамер. Які фільми знімали на узбережжі Одеси, про це і не тільки розкаже краєзнавець на сторінках майбутньої книги «Історії старої Аркадії».